Торжество православ'я у всьому світі. У Європі вже давно православ'я потерпіло поразку. Німеччина, за свідченням багатьох аналітиків і політологів, до дві тисячі п'ятдесятого року буде повністю мусульманська. У Франції вже давно мусульманство взяло верх, і сьогодні ви бачите, які події, що ніхто не має права сказати щось проти мусульман, бо прийдуть і вб'ють. Ніхто не має права сказати щось проти великих світу цього, бо демонстративно знищать на вулиці міста для того, щоб залякати інших. Але ми, християни, які віримо в силу Христа Господнього, які сповідуємо християнство, чи повинні мати в собі страх до смерті фізичної? Чи із цією смертю фізичною приходить смерть духовна? До рабів приходить, до боягузів приходить, до людей, які не вірять в Христа, приходить. Але до нас, які віримо в Христа, які маємо в руках своїх цю велику силу Христа Господнього, які маємо свідчення цих святих, які тут зображення по стінах висять і споглядають із цих ікон, ми маємо велику силу в боротьбі проти цих єресей, які сьогодні знищують Церкву Христову. І перемога народу нашого українського сьогодні повинна бути не в патріотизмі, не в силі нашого націоналізму, не в силі нашої ненависті і зброї, а сила наша повинна бути в любові і в силі духовній, в силі молитовній, в тій силі, яка вознесе нас, як цього митаря Закхея, над цим народом, яка дозволить нам вилізти на цю смоковницю і зверху побачити, що є правда, а що є неправда. І зверху побачити, що сила є в Бозі, а неміч людська Приходить в силі, коли є благословенна Богом. Чуємо ми повсякчас, що початок премудрості є страх Господній. Ні академіки, ні професори, ні великі із світу цього сьогодні не можуть вирішити проблеми, яка сталася на Україні. Але проблему цю повинен, повинен вирішити народ український. Народ, який вірить, народ, який постить, народ, який приходить до покаяння і в часі причастя здобуває цю величну силу Божу, здобуває цю благодать, якою попалює гріх свій і гріх всього народу. Тому в нашому народі є цей потенціал, тільки нам не дають його використати. І, напевно, ця війна і ті події, які сьогодні є на Україні, є для того, щоб народ цей очистився від беззаконня, щоб народ цей очистився від безвір'я, від цих наслідків цього релігійного атеїзму, який прийшов після розвалу Радянського Союзу. Релігійний атеїзм, коли людина приходить до храму тільки для того, щоб віддати дань, тільки для того, щоб сказати завтра ближньому своєму, що я є християнин. Але насправді нічого не робить із цього, що заповів нам Христос. Тому церква сьогодні закликає всіх нас бути сильними духовно. Церква закликає нас бути сильними морально. Церква закликає нас бути рабами тільки Божими, а не людськими. Церква закликає нас бути рабами благодаті, а не долара. Бути рабами духовності, а не політики чи економіки. І як буде в нас ця сила і міцність духовна в народі, то ніякі політичні, економічні і фінансові труднощі цей народ і цю віру в народі не переможуть. Тому до цього всіх вас сьогодні закликаємо. За це всі сьогодні возносимо молитви, щоб Господь оберіг наш нарід, народ український в вірі, щоб Господь наш Ісус Христос, якого цей народ український прийняв і сповідує, щоб Господь наш зберіг цей наш народ у єдності, в незалежності, щоб Господь знищив всіх супостатів, які претендують на розвал нашої віри і нашої держави. І в цій перемозі нехай Господь буде нам помічником і тим, хто супроводжуватиме нас аж до Царства Свого. Спаси вас, Господи!